Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я вирішила вам показати, як я облаштувала всю свою колекцію, всі ті квіти, які ви бачили у моїй теплиці, на зимування. Ось вони розмістилися у мене у веранді, яка не використовується за призначенням. Тут мені мають такі стелажі з підсвіткою. Ось так вони тут зимують. Веранда тут прохолодна, але маю одну батарею ось таку, яка регулюється і на випадок сильних заморозків її можна включити, і буде не дуже велике тепло, але все одно мінуса тут не буде. Ось так я їх всіх розмістила. Ви бачите, що адаптацію вони вже пройшли, почувають себе чудово. Було, звісно, незначне пожовтіння листя. Це обов'язкова ознака адаптації, тому що і зміна середовища, і освітлення, все одне денного такого потоку світла вони не отримують. Але вже вони адаптувалися, починають накидати кучу бутончиків, хочуть знову квітнути. Ось там наверху в мене розмістилися всі мої зонартики. Чому там наверху? Тому що там більше місця, вони ж високі ростуть, великі. Я їх так і в тих горшках, які вони росли великі, всіх так і розмістила. Місця багато, на стелажах вже розмістилися інші пеларгонії. Знову накидають бутонів повно. Поки що хай пробують цвісти, там будемо їх обривати. Де-не-де є жовте листя, трошки його знімаю. Ось так розмістилася моя вся колекція. Все вмістилося. Я стараюся тримати в тому об'ємі, щоб не було занадто, як то кажуть. Хоча це важко. Оновлення також буде значне на весну, тому що я багато вкорінила і продовжую вкорінювати і купляти також нові сорта. Без цього ніяк. Ось так я вам показую, тому що ви дуже цікавилися цим, хотіли побачити, багато мені писали, показати Я вам показую. Це віранда, яка не використовується за призначенням, велика, простора. Ідеально мені підійшла. Вона не прохідна, вона взагалі закрита, і сюди ніхто не ходить. Мені вона дуже підходить для моїх квітів. Такі були коментарі, мені писали, що навіщо показувати дурниці, в мене зимують пеларгонії взагалі в погрібі, ніяких підсвіток, ніяких їм там не треба, ніяких цих всяких, як то кажуть, танців з бубнами. Я з вами згодна абсолютно. Я показую те, що роблю я, як я доглядаю свою колекцію. Колись в мене також було 20 горщиків, і я ніякої підсвітки, нічого їм такого особливого не робила. Вони в мене зимували на вікні, цвіли, росли, витягалися. В лютому я їх живцювала і також садила на дворі. А тепер моя колекція. Сорти в мене тут є дорогі. Вони в погрібі, звісно, зимувати не будуть. Ось, наприклад, ви гляньте. Можна так і зимувати у погрібі? До того ж, я мушу їх підсвічувати, щоб вони були гарні і давали живці красиві, тому що я їх укорінюю цілий рік. Ось так. Я з вами просто ділюся тим, чим займаюся сама. А ви вирішуєте, чи вам потрібен мій досвід. Ось зонартики красиві. Ось погляньте. Уже частина наростила зелену масу після осіннього обрізання. Інші прямо перед внесенням я пересадила. Ось погляньте, пак Віва Кароліна із величезного 8-літрового горщика я взяла, обрізала і кореневу, і пересадила абсолютно у 1,5-літрові горщики. Питали, чи можна пересадити в менші. Можна, я так завжди роблю, щоб місцем, погляньте, вже гарно прижилися і починають бруньки розпускати нові. Ось так. Про підсвітці я розповім вам пізніше, буде окреме відео, яку я використовую підсвітку. Що я знайшла для себе саме оптимальне, вигідне і яке подобається моїм рослинам. І яку хитрість я придумала, щоб менше використовувати електроенергії. Дякую за увагу, до зустрічі!